Контузія в левиці. Напередодні під час обстрілів уламки збитої російської ракети впали поруч із центром порятунку диких тварин на Київщині. Постраждала дворічна левиця. Вона втратила координацію. З нами на прямому зв'язку кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська, яка зараз перебуває в цьому центрі. Леро, привіт. Отже, розповідай, як все сталося і в якому стані зараз левиця.
Вітаю, Святославе. Вчора під час обстрілів уламки російської ракети впали поруч з центром порятунку диких тварин і вибуховою хвилею зачепило вольєр, де знаходилась левиця. Левиця отримала контузію, вона не може підвестись на лапи, втратила координацію. Нам вдалося зробити декілька всього відеопланів левиці, як вона виглядає сьогодні. Потім нам довелося піти, тому що наша присутність, взагалі присутність будь-яких людей поруч зараз викликає у тварини додатковий стрес. І прошу подивитися відео без коментарів, як левиця почувала себе вчора, і далі послухати коментар очільниці Центру порятунку диких тварин Наталії Попової. А на Київщині.
То, що ми помітили повний розлад координації, вона питається встати, падає на всі сторони. Зараз ситуація не сильно міняється. Ну, менше вона значно, як її накололи, падає, але таке є. Як воно пройде, тут дуже важко сказати.
Африканській левиці Юні 2 роки. Її врятували з приватного обійстя в Київській області. Забрали з маленької клітки, де вона жила з ще одним левом. Через те, що він її постійно пригнічував, Юна була в стресі. Коли її забрали до цього центру, вона мала ще й обмороження, бо вони жили в клітці маленькій, на бетоні, без підстилки. Юну вдалося вивести зі стресу до цього часу, але вчорашній день все зіпсував. У центрі розповідають, готували документи для відправки левиці до Франції. Тепер же доведеться це відкласти, на який час невідомо. Тут дуже чекають допомоги від Європи і сподіваються, що більше тварин зможуть забрати в Європу в гідні умови. Інші тварини тут не постраждали. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська, про те, як від російського обстрілу постраждала, зокрема, левиця із центру порятунку диких тварин на Київщині.